Чи переживе Україна цю зиму? Далі говоримо про що відбувається в енергетичній системі України. Долучаємо до нашого етера експерта з енергетичних питань Геннадій Рябцев з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дивіться, зараз Укренерго каже про те, що серпень може бути найскладнішим місяцем для енергосистеми України. Мовляв, через подальше виведення у ремонт деяких енергоблоків, плюс суттєво збільшується споживання. От зараз, причому в ці дні, реально вони в Україні дуже спекотні, всі включають ті ж самі кондиціонери і намагаються якось охолодитися. Наскільки, що можна прогнозувати на серпень? Чи будуть тут якісь певні відключення віялові, як ми це бачили взимку, чи переживемо більш-менш нормально?
Я б ставився дуже обережно до а, різноманітних епітетів, з, а, які починаються з най. Оці най, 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 коли я їх чую, я розумію, що це ну, не дуже добрі е, представники е, відділів зв'язків з громадськістю, їх використовують. Ніяких най, ніяких колапсів, ніяких віялових відключень, які насправді називаються аварійними вимкненнями, відбуватися не буде, і ніяких най-найгірших опалювальних сезонів нас не очікує. Так, проблеми є, але про ці проблеми всім відомо, і ніхто не сидить, склавши руки, і енергетики намагаються ці проблеми вирішити якнайшвидше, якнайкраще. Це не означає, що е, аварійних вимкнень не відбуватиметься, е, адже е, і через погодні умови, і через чергові атаки е, російських окупантів е, у нас е, можуть виникати в окремих підсистемах енергетичної системи України проблеми з енергопостачанням. Ну, ми бачимо, ось злива в Києві пройшла і в Обухівському районі, і в Макарівському, і в Бориспільському. І ми бачимо, декілька тисяч споживачів залишилися без електричної енергії на декілька годин, поки аварійні бригади не владнали, не полагодили ці пошкодження, які відбулися. Одеську область атакували, були проблеми з енергопостачанням в Одеській області. Те ж саме стосується тим більше, в більшому степені і при фронтових областей.
Херсонщина, Запоріжжя, Миколаївщина, частково Дніпропетровська область, Харківська область, Донецька, Луганська, всі вони страждають від великих перерв в енергопостачанні, точніше страждають споживачі. Але ми бачимо, що як тільки но навіть звільняються українські території тимчасово, від тимчасової окупації, то відразу після саперів та е, сил оборони йдуть енергетики, йдуть зв'язківці для того, щоб забезпечити насамперед енергопостачання і зв'язок на е, всіх території, на всіх територіях України. І це завдання номер один, якщо йдеться про відновлення нормального функціонування е, населених пунктів і нормального життя на звільнених територіях. Так, будуть проблеми, ще раз підкреслюю, і в серпні, і в вересні, і в опалювальний сезон, але для того, щоб полегшити роботу енергетиків, які зараз намагаються дотримуватися усіх графіків ремонтних робіт, регламентних робіт, яких особливо багато в міжсезоння, ну, потрібно їх підтримати тим, що раціонально використовувати електричну енергію не лише зараз, але й впродовж усього року, тому що енергоефективна свідомість є однією з рис будь-якого європейця. Якщо Україна хоче стати частиною Європи, то, будь ласка, звертайтеся, дивіться, що таке енергоефективна свідомість і як раціонально використовуючи електричну та будь-яку іншу енергію, не лише не втрачати в добробуті, але й підвищувати його. І, наприклад, якщо казати про кондиціонер, який ви вже згадували, то відкриваєте керівництво з експлуатації і настанови, і ви можете побачити, що а, виробники радять встановлювати температуру в приміщенні, в якому, в якому працює кондиціонер, на п'ять градусів нижче, аніж це за вікном. Тому якщо за вікном плюс тридцять, то кондиціонер буде найкраще для комфортного перебування в приміщенні працювати, коли ви встановите не шістнадцять градусів, як багато хто робить, а двадцять п'ять. І це є нормальною практикою в будь-якій європейській родині. Але у нас чомусь вважається, що електрична енергія дуже дешева, і це справа центрального уряду і справа енергетиків на нас усіх забезпечувати паливом і енергією якомога більш дешевим і без переривання в енергопостачанні. Такого не буває і, на жаль, зараз потрібно це зрозуміти якнайкраще, тому що ми входитимемо в опалювальний сезон з набагато гіршими умовами, які були порівняно з літом минулого року. І тому від нас з вами,
От, до речі, про опалювальний давайте, а про опалювальний сезон якраз і про взагалі, наскільки там українська енергосистема витримає цю зиму, а, тому що, ну, обстріли енергосистеми наші Збройні сили у нас в Генштабі прогнозують, що все ж таки вони продовжуватимуться. І буквально сьогодні речник повітряних сил Юрій Ігнат сказав про те, що стрілятимуть, скоріш за все, вже не ракетами, а стрілятимуть дронами. Шахеди пускатимуть, але тим не менше, у нас не стовідсоткова наразі діяльність, ефективність нашої протиповітряної оборони. Ми це розуміємо, що нереально Україну повністю покрити, але якщо такі влучання будуть, і ви кажете про те, що ми в гірших умовах виходимо, це зрозуміло, ну, в той опалювальний сезон, який буде цієї осені, це зрозуміло з великої тої причини, що енергосистема України, вона зазнала величезних, ну, насправді великих пошкоджень під час минулої зими через ці ракетні атаки. То що буде цієї зими? Чого зараз очікувати і наскільки важко нам її буде пережити?
ну, наскільки важко переживати війну? Ну, я не думаю, що у нас якісь будуть набагато гірші умови порівняно з будь-яким днем цієї війни. І якщо ми підходитимо до цього питання з розумінням, і якщо ми не будемо перекладати вирішення власних проблем на центральний уряд чи на органи місцевого самоврядування, якщо ми будемо дбати про власну енергетичну автономність та про енергетичну самодостатність, то у нас жодних проблем не буде, в тому числі і з тим, як прожити цей самий опалювальний сезон. Нічого такого катастрофічного не очікується. Так, звісно, політики проголошуючи свої заяви, намагається підстелити соломки в будь-якому місті, щоб потім їм не закидали те, що вони не попереджали. Тому вони попереджають, якщо хочете бути з електричною енергією і з тепловою енергією, то, будь ласка, подумайте, яким чином, чи зможете ви якомога менше залежати від зовнішнього енергопостачання. І це стосується не лише домогосподарств, це стосується і окремих підприємств, і е, населених пунктів, і територіальних громад. І зараз на форумах е, регіональних, е, на форумах тих же самих територіальних громад наводиться величезна кількість прикладів, як територіальні громади, як окремі населені пункти, використовуючи місцеві джерела енергії, змогли зменшити свою залежність від об'єднаної енергетичної системи. Тобто полегшити, як вони змогли полегшити роботу енергетиків, яким зараз дуже важко, тому що не вистачає обладнання, не вистачає е, тих е, запасних частин, не вистачає взагалі ресурсів, в тому числі фінансових, для того, щоб полагодити все пошкоджене. Адже було п'ятнадцять ракетних, вісімнадцять дронових атак, двісті п'ятдесят влучань було, понад двісті п'ятдесят влучань в об'єкти критичні. І, і внаслідок цих влучань достатньо велика кількість об'єктів дійсно була пошкоджена. Втім, якщо ми не будемо забувати, що справа енергопостачання – це не лише справа самих енергетиків, але й нас з вами, тоді ні про які там колапси, ні про які віялові вимкнення, ні про які, я не знаю, там якісь негаразди величезні, чи те, що нас, чим нас звикли лякати, в тому числі і, і звідти, з-за поребрика, у нас не відбудеться.
Пане Геннадію, а скажіть, ви особисто чекаєте на блекаути?
Ні. Я взагалі не знаю, що це таке блекаут.
Добре, ну це по...
То я знаю системна, я знаю вираз е, системна аварія. Системна аварія – це е, вилучення, якщо йдеться про е, енергетичну систему українську, це аварійне вимкнення щонайменше пів гігавата потужності. Тобто, наприклад, якщо один з енергоблоків е, виходить в аварійний режим чи вимикається, спрацьовує автоматика, то це вже блекаут.
Оцих блекаутів у нас відбувається, ну, якщо казати про підсистеми об'єднаної енергосистеми, чи не кожного тижня такі блекаути відбуваються, але ми про них просто не знаємо, тому що не акцентуємо, на, на цьому енергетики не акцентують увагу. Блекаути відбувалися і в Радянському Союзі, і в Сполучених Штатах, і у Франції, і в Ізраїлі, в будь-якій іншій державі. Вони відбуваються навіть коли не відбувається воєнних дій, навіть коли немає війни. Просто отак у сімдесят дев'ятому році, до речі, в Радянському Союзі був величезний блекаут, коли е, посипалася об'єднана енергетична система Радянського Союзу і декілька десятків мільйонів домогосподарств залишилося без електричної енергії, залишалося впродовж е, декількох діб без електричної енергії. Але ніхто не бігав тоді по колу, не хапався за голову і казав: ой, блекаут, ой, блекаут, що ж нам з нами робити, що зробити? Насправді такі системні аварії, вони відбуваються, дійсно, системна аварія відбувається, і, але енергетики знають, що робити в таких умовах, є відповідні процедури, протоколи, які реалізуються. Так, можуть вимикатися окремі споживачі, як це було, наприклад, в цей опалювальний сезон. Але ми ж не сиділи взагалі, ну тобто вимкнули енергію і все, і більше не подали. Ні, це ніколи такого не відбувалося. Були графіки вимкнень відповідних стабілізаційних. Я не виключаю, що такі графіки, хоча й менші за протяжністю, за тривалістю, будуть і в цьому опалювальному сезоні. Але ми ж з вами всі підготувалися до цього. І павербанки є, які зарядні станції, у кого є акумулятори, у кого є е, генератори, але, будь ласка, не дотримуйтеся всіх вимог безпеки, коли їх використовуєте. В жодному разі для багатоквартирних будинків це непридатні пристрої для використання лише на відкритому повітрі.
Угу.
Тобто є певні там заходи, які ми, кожен з нас зробив в наших оселях, в наших домогосподарствах для того, щоб раціональніше використовувати як електричну, так і теплову енергію. Якщо хтось цього не зробив, ну, хто йому доктор?
То варто зараз, поки дешеві екофло, зарядні станції, їх купувати?
Не робіть рекламу одній з компаній, яка випускає якісні, <laughs> дійсно якісні пристрої. Але, ну, будемо вважати, що це як Xerox, да?
Так, так.
Тому що копіювальний пристрій, він називається за назвою компанії, яка вперше його е, масово почала продавати. Точно так же, як і EcoFlow. Е, е, так, дійсно, якщо є така можливість, і дійсно є зараз знижки, в тому числі і на ці, на ці пристрої, так, робіть це, не забувайте про утеплення приміщень, про і взагалі там, я не знаю, там, про ті рекомендації, які зараз там, наприклад, на сайті Держенергоефективності можете почитати, там не так багато, дев'ять сторінок, але ці, там так розділ споживачам і рекомендації щодо проходження опалювального сезону. Хоча там написано двадцять два двадцять три, то я не думаю, що чимось від, відмінним будуть умови проходження сезону двадцять три двадцять чотири. Кожен з нас має пам'ятати про цю саму енергетичну свідомість. Це ознака європейськості України і українців, кожного з нас окремо.
Пане Геннадію, дякуємо вам, що роз'яснили, долучилися до нашого етеру. Генадій Рябцев, експерт з енергетики, був з нами на зв'язку. В тебе є зарядні станції вдома?
Так, в мене взагалі така цікава історія. Я минулого року замовив е, зарядну станцію, але я її замовив уже після оцих ось е, блекаутів.
Угу.
І вона ще до мене місяць їхала, і коли вона вже приїхала, вона була абсолютно неактуальною. І я навіть думав її продати, а, тому що ну, це триста триста п'ятдесят євро, здається. І мені <laughs> розумні люди казали: ні-ні-ні, Макс, не спіши, <laughs> ще буде наступний сезон. І я ось, до речі, вона в мене збереглась, я навіть її не розкрив. Тобто вона приїхала, коли взагалі була не актуальна, я її не встиг зарядити, і я думаю, що ось, ну, вона знадобиться, тому, люди, якщо у вас є такі штуки, не продавайте.
Ні генератори, ні зарядні станції. Я прийду до тебе заряджатися, раптом, що в мене немає. Я не купувала, і ми вирішили не, поку... не, не, не купувати. Раптом, раптом що, прийдемо заряджатися на роботу або до тебе е, підемо.
Треба купити. Треба, треба, треба.
А, так.